Російські пропагандисти примудрилися вписати в текст привітання Сполучених Штатів з Днем Незалежності антиукраїнські пропагандистські наративи. Як відомо, 4 липня Сполучені Штати святкують День Незалежності. За дипломатичними традиціями представники інших країн, очільники і дипломати вітають керівництво Сполучених Штатів і американський народ із цим святом. Свої 5 копійок у це привітання ставила і Росія. Вірніше, російські пропагандисти. Що ж було у цій телеграмі такого антиукраїнського і підло прихованого? Шановний пан державний секретар, прошу передати щирі вітання американському народу з нагоди національного свята США Дня Незалежності, висловити підтримку Російської Федерації його сподіванням єдності та реалізації традиційної американської мрії. Розраховував, що спільними зусиллями відносини між нашими країнами закріпляться на творчому векторі, набудуть позитивної стабільності та передбачуваності на основі взаємної поваги та обліку національних інтересів один одного, зумовлених історією, географією та реаліями на землі. І от тепер про пропаганду. В цьому листі начебто все добре, все чудово, все так намазано, як то кажуть, медом. Але є один нюанс. Термін "реалії на землі". Це суто фейковий пропагандистський термін, який згенерувала кремлівська пропагандистська машина для того, щоб прикрити свої дії по захопленню українських територій. Немає ніяких реалій на землі. Є в агресивний спосіб, способом зброї окуповані території іншої незалежної держави, де знищується культура, історія і населення навіть цієї держави. Вводити отакий штучний і фейковий термін у фактично дипломатичний документ, а вітання зі святом від такої особи, яка називається міністром, це є підлість і підступність. І інша підступність, яка зашифрована в цьому меседжі, це те, що коли говориться в цій телеграмі, що ми будемо дружити і розвивати класні відносини Сполучених Штатів, так от ми, говорить Росія, будемо розвивати ці відносини тільки тоді, коли Сполучені Штати врахують оці реалії на землі. Тобто погодяться з тим, що Росія окупувала, захопила і не бажає віддавати території суверенної держави Україна, кордони якої визнані більш ніж 170 країнами світу.